Які авто з Китаю найбільше купують українці? От які, як ви думаєте? 3 секунди на подумати. Авторинок Китаю найбільший у світі, незважаючи на те, що він існує вже більше півстоліття. Ще коли всі їздили на конях і ганяли пішки, китайці їздили на машинках ганяли. Боже, які вони розумні, я не можу. Ви знаєте, що китайці взагалі збирають новеньку модельку вже за 3 місяці і випускають її в обсяг. Це ж цими маленькими рученятками розумні люди настільки швидко збирають детальки, крутять, що тільки успіває людина на заводі отак показувати: наступна, наступна. Класно, ні? Ми компанія A1cars, і на нашому каналі все про китайський автопром. Підпишіться, щоб нічого не пропустити, які новинки вже в світ вийшли, а які ще тільки думають про це. І, звісно, на яких модельках їздять наші українці, ми теж тут робимо маленький огляд. За статистикою автопрому, майже кожне десяте авто привезене з Китаю. <laughs> Ви знали про це чи ні? У квітні заїхало на український авторинок 509 одиниць китайського походження. Власне, все у нас сьогодні про Китайщину. І тому, власне, ці новини у нас будуть постійно, тому що попитом користуються машини з Китаю. 150-й раз я це повторила, тому що вони все ж таки і дешевше, і додумайте далі самі. Так от, у квітні українці придбали 509 чотирьохколісних коней, виготовлених звідки, як ви думаєте? Правильно, напишіть в коментарях. Абсолютна більшість, 2/3 цих легковиків з Китаю були електромобілі. Ви знали це чи ні? Ще 30% це бензинові машини, дизельних двигунів у нас лише 2% з'явилося. І незначна решта – це гібриди та авто з газобалонними обладнаними установками. Отже, перший рейтинг, першу сходинку займає Volkswagen ID4. Це не дивно, завезено 129 одиниць. Стартує ціна звичайної базової версії від 32 тисяч зелених. Далі Honda M-NV або Донгфенг, завезли їх 53 одиниці. Без пробігу на авторія можна придбати за 29 тисяч доларів. Можна трошки дешевше придбати у компанії A1cars, а взагалі то ще краще придбати Dongfeng Forthing Lightning. Це новенька моделька, просто пушка, яка коштує 27 тисяч доларів. В наступному випуску буде на неї детальний огляд. Ви просто задумаєтеся, чого всі купують Honda M-NV, якщо можна придбати Forthing Lightning Донгфенг. Наступна сходинка — це CHERY Tiggo 4, 43 одиниці їх купили. На Авторіа вони коштують 16 тисяч доларів. Я просто не хочу коментувати, я просто не розумію цю бензинову вонючку, хто купує, який сенс. От який, скажіть мені, якщо за ці гроші можна або ж за ці, або ж трошки докласти і придбати класненький, новенький електрокар. Ну, або там, наприклад, Донгфенг Nano Box за цю суму можна придбати. Да, наступний огляд теж буде або наступний, або через наступний огляд буде саме на цю модель. Тому підпишіться на наш канал, поставте лайки. До речі, не забудьте про Інстаграм і Тікток. Теж бігом лайк. Наступна сходинка — це Volkswagen ID6. Завезли їх 36 одиниць. Коштують вони від 40 тисяч доларів на ринку України. Наступна сходинка CHERY Tiggo 2. Стартує ціна від 14,5 тисяч. Ну і знову питання, на хіба воно потрібно? Це бензинове. Угу. Якщо можна <laughs> придбати електрокар. Ну слухайте, ну за електрокарами майбутнє. Що з цього списку придбав особисто ти? Напиши у коментарях або що хотів би придбати. І дивіться, на нашому екрані зараз номер телефону нашого менеджера, прекрасного Владислава, який вас проконсультує і скаже, що зараз популярно купувати і як придбати щось дешевше, або під замовлення теж дешевше може придбати електрокар. Ну, трошки ви почекаєте, зато ви придбаєте у офіційного дилера від компанії Донгфенг. Так що підпишіться на наш канал. Дякую за увагу. Приходьте ще.